Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв, в студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні говоритимемо про бронювання працівників підприємств, установ та організацій на Миколаївщині.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Вже тисячу тридцять один день триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Основою для розвитку економіки будь-якої країни є сплата податків до бюджету. У час війни це є і фінансування захисту держави. На жаль, бізнес наразі щоденно стикається з безпрецедентними викликами, які зумовлені воєнними діями. Серед них і бронювання працівників підприємств, установ та організацій, враховуючи нові правила, які прописані у постанові Кабінету міністрів України від двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Деякі питання бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час. Проте проведення мобілізаційних процесів в жодному разі не має похитнути економічну активність. Все це вимагає конструктивного діалогу між бізнесом та владою, який забезпечить зрозумілі, обґрунтовані підходи до забезпечення стабільної роботи як бізнесу, так і держави, враховуючи інтереси обох сторін. На Миколаївщині сімнадцятого грудня в рамках платформи «Діалог влади та бізнесу» відбулася чергова дванадцята зустріч. Вони всі є тематичними і цього разу обговорювали основні вимоги до організації військового обліку та бронювання працівників. До заходу в режимі онлайн долучилось більше п'ятисот учасників, повідомляють в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Тож сьогодні у програмі «Радіодень» розповімо про те, які питання порушували під час зустрічі представники влади та бізнесу, яким є загальний стан справ з бронюванням підприємців в регіоні та якими є найбільші перешкоди в цьому питанні та чи можливі альтернативи. А що зумовило обговорення саме цього питання під час зустрічі «Діалог влади та бізнесу», наскільки воно є актуальним у нашому регіоні, нам пояснив Микола Марінов, заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Слухаймо.
Ми збираємо найбільш проблемні питання, які турбують бізнес, і на зустрічах з таким бізнесом намагаємося роз'яснювати, відповідати на питання. І якщо порушується щось, що потребує нашого втручання, то ми відповідно втручаємося або там щодо змін до законодавства, або щодо конкретного точкового якогось питання. І ось у нас відбулася зустріч із бізнесом на тему мобілізації. Чому мобілізації? Тому що оновилось законодавство, зараз зміняється порядок бронювання людей, робітників, порядок критеріїв визначення підприємства критичним І тому, щоб відповісти на всі ці питання, які накопичились бізнесом, ми провели таку зустріч. Це була найбільш аншлагова зустріч всіх, що ми проводили до цього часу. Зареєструвалося, якщо не помиляюсь, п'ятсот п'ятнадцять представників бізнесу. Дуже така дискусія була цікава.
Угу. Скажіть, будь ласка, про що найчастіше запитували підприємці?
Ну, так як, так як це зміна порядка, то вони е, найбільше розпитували про зміни, як буде відбуватися бронювання е, згідно нового порядку. Ну і плюс у кожного є свої якісь е, індивідуальні питання, е, а от я, як у мене, наприклад, так-та і так-та, як в такому випадку, що нам треба, на що звернути увагу, чим, яким пунктом нового порядку скористатися. Ну, люди, які працюють в обласній адміністрації та в Т Ц К обласному цими питаннями, вони їм роз'яснили, як.
Тож, як зазначив пан Микола Марінов, під час зустрічі був аншлаг запитань, як загальних, так і індивідуальних, від конкретних підприємств та організацій. А яким є взагалі стан справ щодо бронювання робітників на Миколаївщині, що турбує найбільше, маємо можливість спитати у Георгія Решетілова, першого заступника начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Він вже доєднався до нашої розмови. Вітаємо вас, Георгію. Тож, якою є наразі загальна ситуація в бізнесі регіону, враховуючи мобілізаційні заходи?
Складною. Відбулися зміни в законодавстві. Зараз, ну, і напрацьовується нова практика на виконання нового законодавства і центральними органами, і обласними військовими адміністраціями переглядаються критерії критичності для територіальних громад. Вони затверджуються після погодження Міністерством економіки, Міністерством оборони. І на зараз ми направили на погодження, очікуємо погодження з Міністерством економіки, Міністерством оборони для затвердження. Тобто все це накладає певні аспекти і нюанси на цей процес, і тому він є, рухається, але складний.
Угу. Звісно, що Миколаївщина – це аграрний край. А крім цього, чи є в нашому регіоні такі галузі, які на сьогодні потребують, ну, найбільшу кількість броні? І як вирішуються ці питання?
Але ж, ну, як розумієте, весь бізнес стверджує, що він потребує броні. Тому і якраз складна роль держави і державних органів визначати баланс під час війни між основними галузями, де потрібно зберегти працівників, а де необхідно залучити мобілізаційний ресурс до сил оборони. Тому, мабуть, давайте звернемо, це медична галузь, тому що в закладах медицини у нас військовозобов'язані і жінки, хоч вони зараз добровільно чоловіки, вони так само військовозобов'язані. Це об'єкти критичної інфраструктури по різним галузям, ну, наприклад, енергетика, Це газопостачання, водопостачання і багато різних аспектів, включаючи органи влади, місцевого самоврядування. Якраз всі ці категорії входять в процес бронювання, і для них він дуже актуальний.
В одному з коментарів марафону «Єдині новини» Віталій Кім, голова обласної військової адміністрації, сказав, що звертатиметься до уряду і, так би мовити, проситиме якихось преференцій для бізнесу саме у нашому прифронтовому регіоні. Чи є якась уже відповідь уряду або якісь конкретні дії?
На зараз законодавство єдине і не передбачає будь-яких виключень для прифронтових регіонів. Тому процес бронювання застосовується, обмежень немає, держава враховує наявний людський ресурс в регіонах, але особливих преференцій на зараз на законодавчому рівні, включаючи на рівні уряду і постанов, немає.
Виключень немає. Пане Георгію, ви на початку розмови сказали, що ситуація є складною. На вашу думку, якими є найбільші перешкоди в цьому питанні? Тільки людський фактор?
Обмеженість людського ресурсу, тому що кількість людей, які потрібні в бізнесі, в виробництвах, в критичній інфраструктурі, кількість людей, яка потрібна для оборони нашої держави, на жаль, не вистачає і там, і там людей.
Угу. А альтернативи, якими можуть бути, хоча б для бізнесу?
Альтернативи зараз починають працювати нові умови бронювання. Бронювання якраз позбавиться певних бюрократичних аспектів, маю на увазі людського фактору. Наприклад, далі воно буде повністю йти через портал Дія. Тобто держава на рівні створює певні аспекти, які її спрощують, роблять швидшу і роблять незалежною від окремих працівників. З іншого боку, з'являється більше вимог для і критеріїв, під які потрібно підходити, щоб отримати як саме бронювання під час воєнного стану. Бізнес теж рухається і підлаштовується під існуючі умови життя. Без цього ми з вами не зможемо рухатись далі. Да, це якраз аспект розвитку і необхідності, в тому числі для бізнесу і агросектору.
Дякуємо вам за коментар, пане Георгію. Тож, якихось виключень та преференцій для працівників підприємств, установ та організацій на Миколаївщині немає. Наразі законодавство єдине, яке не передбачає виключень у прифронтових регіонах. Процес бронювання стосується всіх однаково, але держава враховує наявний людський ресурс в регіонах, а він, на жаль, обмежений як для розвитку бізнесу, так і для захисту країни. Як альтернатива для покращення ситуації, за словами Георгія Решетілова, є нові постанови Кабінету міністрів України щодо бронювання працівників.
Проте, перше питання, яке хвилювало роботодавців та підприємців під час зустрічі сімнадцятого грудня в рамках платформи «Діалог влади та бізнесу», це, поза сумнівом, наявність не новацій у бронюванні, а те, що станеться з раніше оформленими бронюваннями. Отже, відстрочки від мобілізації, які були надані до першого грудня рішеннями Мінекономіки або через портал Дія, залишили чинними протягом строку, на який вони надані, але не довше, ніж до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Для рішень щодо визнання підприємств, установ, організацій критично важливими, строк дії яких закінчується до тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, продовжили строк дії до тридцять першого грудня цього ж року. А які ж головні новації постанови Кабінету міністрів від двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, яка перекроїла постанову номер сімдесят шість від двадцять сьомого січня двадцять третього року, і як відбувається бронювання військовозобов'язаних за переліками посад і професій, ми поцікавилися у начальника відділення військового обліку сержантів та солдатів запасу Миколаївського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Олег Чуб у коментарі розповів наступне. Пропоную пряму мову.
Да, і дивіться, є, є два порядки, за яким броню-, бронюються. Це сорок п'ята постанова, вона є Д С К, і є сімдесят шоста. Ну, якщо ми говоримо про сімдесят шосту постанову, то тут Т Ц К майже ніякої участі в бронюванні не, ну, не бере.
Угу.
Не ми визначаємо критерії, не ми перевіряємо це все. А якщо це сорок п'ята, тоді це здійснюємо ми. Ну, перш потрібно сказати нашим слухачам, що бронювання в нас здійснюється по двом постановам. Це постанова Кабінету міністрів від нуль четвертого нуль другого дві тисячі п'ятого року, номер сорок п'ять. Вона є Д С К, тому в, е, вільному доступі її так просто не знайдеш. А також це постанова сімдесят шість від двадцять сьомого січня двадцять третього. Якщо ми говоримо про сорок п'яту постанову, то хочу наголосити, що тут бронювання здійснюють саме Т Ц К, і бронювання здійснюється за переліками посад і професій, які та-, також затверджені постановою Кабінету міністрів, вони також є з Д С К. По сорок п'ятій постанові цим порядком передбачено механізм бронювання військовозобов'язаних, які працюють або, е, проходять службу в органах державної влади, інших державних органах, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, установах, організаціях, яким, е, встановлено мобілізаційне завдання або замовлення, які виконують завдання для потреб Збройних сил України, е, визнані критичними для економіки або, або життєдіяльності населення, а також, е, ті, хто с-, проходять службу в органах національної поліції, прокуратури, БЕП, ну, в наших силових структурах.
Мгм.
Якщо ми кажемо про сімдесят шосту постанову, то тут також пере-, цей порядок передбачає бронювання військовозобов'язаних, е, засобами є-, єдиного державного веб-порталу електронних послуг портал «Дія» в органах державної влади, інших державних органах, в органах місцевого самоврядування, в органах державної влади, Національної поліції, Національного антикорупційного бюро, Державного бюро розслідувань, на підприємствах, установах та організаціях, які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил, інших військових формувань, на підприємствах, установах та організаціях, яким встановлено порядок, визначений критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення. сімдесят шоста постанова, вона є в вільному доступі, там можна ознайомитися, хто саме підлягає бронюванню. Якщо ми говоримо про головні зміни, слід зазначити, що зараз бронювання по сімдесят шостій постанові буде здійснюватися лише через Дію. Керівник підприємства, якщо в нього є право на бронювання, є процедура, він подає в Дію, і воно автоматично працівника його або бронюють, або, або не бронюють. Також сімдесят шоста постанова, цією постановою також визначено критерії, за якими підприємства, установи, організації визнаються важливими для потреб економіки або для населення. Там визначені, які, які це критерії, обсяги бронювання, кому скільки можна забронювати працівників, відсоток який. Сам, саме головне, що з сімдесят шостої також було визначено, зміни, які вступили, це те, що, наприклад, військовозобов'язані жінки, вони не включаються в кількість, який впливає на відсоток. Якщо говорити про сорок п'яту, то, наприклад, раніше бронювалися всі посади, які були включені до переліку. Тобто, наприклад, якщо на підприємстві працює, там, наприклад, десять військовозобов'язаних, і всі на, на посадах, які включені в перелік посад і професій, то вони всі підлягали бронюванню. То зараз ці, ці обсяги бронювання, вони визначені такі самі, як в сімдесят шостій постанові. Тобто, якщо підприємство, наприклад, має там мобілізаційне завдання і переліки посад, то вона може забронювати лише п'ятдесят відсотків своїх працівників. Якщо раніше вона могла, наприклад, якщо переліки посади включені в ці переліки, то сто працівників, то зараз лише п'ятдесят. Але є така можливість, наприклад, якщо підприємству потрібно збільшити ці обсяги, вони подають мотивований там лист до Міністерства оборони, і Міністерство оборони може погодити їм збільшення цього відсотку.
І це, напевно, найбільше стосується саме підприємств критичної інфраструктури.
Це стосується, в принципі, всіх підприємств.
Угу.
Але ж, ну, ми ж розуміємо, що не всім погодять збільшення. Звичайно, що най-, найбільш важливим критичним підприємством буде погоджено. Одним із таких нововведень в сорок п'ятій постанові це є те, що, наприклад, підприємство, яке не розпочало або не виконує мобілізаційне завдання, військовозобов'язані таких підприємств також відстрочки таким військовозобов'язаним також підлягають анулюванню. Тобто, якщо підприємство не розпочало виконання мов завдання, таким військовозобов'язаним працівникам анулюється відстрочка. І, або, наприклад, підприємство, коли під час дії воєнного стану, да, розпочало виконання, воно тільки лише тоді може оформити бронювання своїм працівникам, і такі працівники переводяться на спеціальний військовий облік.
І, пане Олеже, ще питання терміну дії, доки працює отака постанова.
Е, дивіться, відстрочка надається, е, якщо це органи державної влади, інші державні органи або органи місцевого самоврядування, то е, відстрочка надається на весь період е, дії воєнного стану. Тобто, якщо це підприємства, установи, організації, які мають мобілізаційні завдання, у мирний час прописується дванадцять місяців з дня настання воєнного стану, а коли продовжується відстрочка, наприклад, дванадцять місяців пройшло, то з дванадцяти місяців з дня оформлення відстрочки. І якщо це підприємства, які є критично важливими або, наприклад, для потреб Збройних сил, тоді вказується кількість місяців, договір, наприклад, у них є договір, і вказується, на, на, на який термін виконання договору, отак. Так, у, у кожного там різна ситуація, і тому ну, тут так от просто не скажеш, які... Це окремо потрібно розбиратися в кожному випадку.
З першого грудня підприємства, які зберегли статус критичних, можуть забронювати військовозобов'язаних працівників від мобілізації лише через портал «Дія». Усі заявки оброблятимуться через електронну систему, це усуне бюрократичні затримки та людський фактор. Відтепер більше жодних паперових наказів про бронювання. Це забезпечить і прозорість, і швидкість, і справедливість процесу. Тож до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року підприємства повинні підтвердити свій статус критичних. Після оновлення критичності за новими обов'язковими критеріями підприємства зможуть бронювати працівників до дванадцяти місяців, як і раніше. А керівник під час подання списку на бронювання у порталі «Дія» декларативно має підтвердити, що нарахована зарплата працівника до сплати всіх податків і вона становить не менше двадцяти тисяч гривень. Тож важливо витримати баланс між мобілізаційним процесом і створенням стабільних умов для роботи бізнесу, адже він підтримує виробництво життєнеобхідних товарів, надає послуги населенню, забезпечує логістику, підтримує експорт і, як результат, зберігає робочі місця і вчасну сплату податків до бюджету. Тож сподіваємося, що нові умови та критерії бронювання підприємців цьому сприятимуть. І на сьогодні ми завершимо програму «Радіо День». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Завершуємо програму «Радіо День», прощаючись до наступної зустрічі.